Якщо ви ніколи не слухали на нашому каналі романи про дискосвіт, ви лишаєте себе задоволення насолоджуватися книгами Террі Пратчетта. Так от, десь між думкою та реальністю існує дискосвіт. Чарівний світ, схожий на наш. За винятком того факту, що він мандрує космосом на плечах чотирьох гігантських слонів, які у свою чергу стоять на панцирі астрономічно величезної зоряної черепахи. З цього починається перша книга «Колір магії» Террі Пратчетта. Якщо коротенько про сюжет, Ринсвінд – найгірший у світі чарівник, якому щойно доручили дуже важливу роботу – доглядати за першим у дискосвіті туристом, від виживання якого залежить мир і процвітання країни. На жаль, для Ринсвінда і на втіху туристу, їхня подорож дискосвітом включає в себе зіткнення з грабіжниками, монстрами, найманцями та самою смертю. І все це просто гра богів, які можуть завести їх через край. Нагадуємо, «Колір магії» – перша книга із серії книг про дискосвіт. Але ви можете читати або слухати романи у будь-якому порядку.